Впродовж доби ворог гатив з авіації, артилерії та систем залпового вогню по населених пунктах області. Також загарбники спрямували на регіон 500 дронів. Пошкоджені багатоповерхівки, зруйновані приватні будинки.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 696 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 396 повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури.
На Новопавлівському напрямку стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей противник протягом 28 вересня здійснив 21 атаку. Зокрема, намагався просунутися поблизу Запорізької Новогригорівки, повідомляє Генштаб ЗСУ. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив.
На Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили дві спроби ворога просунутись вперед поблизу Полтавки. Росіяни завдавали авіаційних ударів по районах сіл Залізничне та Новоселівка.